В нашому етері про те, як ж Україна сьогодні звучить на міжнародній арені, власне, і наскільки активно піднімається українське питання. Не лише про це, отож Хмельницький брав участь у німецько-українській конференції муніципальних партнерств. Отож, Микола Ваврищук, заступник Хмельницького міського голови. Доброго дня, пане Миколо, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
От дійсно щодо даного зібрання, отож ви безпосередньо брали участь у німецько-українській конференції муніципальних партнерств у місті Лейпциг за участі президента Німеччини Штайнмаєра. Розкажіть ваші враження, скільки було учасників, про що говорили?
Насправді була дуже масштабна конференція, понад 600 учасників, а учасники – це безпосередньо представники українських і німецьких міст. А на рівні досить високому це міські голови, заступники міських голів, представники якраз і департаментів, які займаються міжнародними відносинами. Ну, поважні гості – це і міністерка економіки, економічного розвитку Німеччини, також президент Штайнмаєр. Потужна конференція, яка мені насправді відкрила в деякій новій такій сутності Німеччину. Німеччина, попри те, що, як говорять, довго дуже розкачувалася у підтримці України, сьогодні зовсім такою не звучала мені. Вона звучала навпаки як локомотив європейський у підтримці України, тому що навіть серед тих виступів, а виступав і прем'єр Саксонії, і безпосередньо виступав Штайнмаєр, президент, і міністерка економіки, звучали такі радикальні навіть нотки, як для Німеччини, зараз я говорю, жодного метра землі росіянам не можна віддавати. Ну, для українців це не радикальні нотки, це сьогоднішня реальність, але для Німеччини це насправді дуже потужні сигнали. І насправді ця конференція показала, що німці зараз взяли цей локомотив підтримки Європи України. І це не може не радувати, тому що Німеччина одна з провідних і дуже потужних країн Європи, вона одним з європейських лідерів. І коли на рівні президента озвучуються такі речі, радикальні, як для Німеччини, знову ж таки, це дуже добре.
Безпосередньо і допис від Штайнмаєра, так, ми не дозволимо світу забути про війну в Україні. Дійсно, дана зустріч відбувалася після того, як Німеччина оголосила ряд пакетів допомоги нашій державі. Вони сягають мільярдів євро станом на сьогодні. Так, знаємо і про системи ППО, і про інші установки, які допоможуть нам захистити нашу державу. Знаємо, окрім того, що ви зустрічалися із представниками міст Німеччини, які нещодавно стали містами-побратимами. Розкажіть, як відбувалася зустріч.
Дійсно, 3 тижні тому ми підписали унікальну за своєю сутністю угоду. Це тристоронній такий трикутник успіху і розвитку: Хмельницький, Штутгарт і Дрезден. Дуже потужні німецькі міста, потужні як за кількістю населення. Штутгарт понад 700 тисяч населення, Дрезден біля 600 тисяч населення. Це потужні європейські міста, які знаходяться, до речі, одна в західній частині, одне місто Штутгарт, Дрезден в східній частині Німеччини. Вони теж дуже різні між собою, але однакові в підтримці України. І ми 3 тижні тому наш міський голова Олександр Симчишин підписав таку угоду. Це перша в Європі така угода, унікальна, коли трьохстороння підписується. І я мав дійсно з ними зустріч. Ми з ними вже неодноразово зустрічалися до цього. Це був і формат онлайн, і офлайн. Але це відбулося вперше після моменту офіційного закріплення, офіційного підписання угоди між містами. І ми намітили план роботи на 2024 рік, тому що ця співпраця між Дрезденом, Штутгартом і Хмельницьким відбувається вже близько одного року. І попри те, що ми не мали якихось офіційних документів підписаних, ми маємо ряд дуже хороших результатів з ними. Це і наші дітки загиблих героїв їздили у Дрезден відпочивати. Ми відправляли спортсменів до Штутгарта. Ми спільно з ними робили ряд заходів онлайн. Наші представники архітектурної спільноти їздили в Штутгарт на форум. І ще таких багато дрібних речей, які я зараз не буду розповідати, але насправді дуже динамічна співпраця. І от ми 3 тижні тому підійшли до формалізації цих відносин, мали чудову зустріч вже в форматі офіційних партнерів. Ну а знову ж таки, дуже-дуже багато планів маємо на 2024 рік.
Ну, я хочу нагадати, що зараз звучить сигнал відбою повітряної тривоги, тому можемо продовжувати своє життя, повертаючись до його ритму. Пане Миколо, ми продовжуємо нашу розмову. Тож, дійсно, зараз безпосередньо, так, на своїй сторінці у Фейсбук ви зазначили про те, що там зараз знаходяться і наші рятувальники. Яким досвідом діляться безпосередньо колеги зі Штутгарта?
От в цьому є сутність відносин між містами, коли абсолютно різні сфери можуть ділитися досвідом, обмінюватися і отримати позитив від цього. Тому що співпраця – це не просто передали гуманітарну допомогу, хоча це теж дуже важливо. Але Хмельницький ніколи це не ставить в пріоритет. Для нас важливо По-перше, в умовах війни розуміти, мати, знати, і хмельничани це повинні знати, розуміти, що у нас є друзі, які нас підтримують у цій жахливій війні. Друге, це обмін досвідом, про який ви щойно назвали. Якраз в момент мого перебування були дійсно представники Державної служби надзвичайних ситуацій Хмельниччини, які ділились досвідом. Тому що, на жаль, сьогодні дуже багато речей в контексті війни німцям є повчитись в українців і безпосередньо хмельничан. Я впевнений, що вони багато почерпнули у наших рятувальників в контексті того, що відбувалося і до чого готові наші надзвичайники не щодня, навіть, а щохвилини. Тому що ці всі прильоти, оці всі надзвичайні ситуації, які в нас були, сподіваюсь, більше не будуть, але рятувальники готові до цього. Вони ж унікальні, на жаль, за своєю сутністю, тому що такої війни Європа не мала і, ми сподіваємось, не матиме в майбутньому. Тому такий досвід корисний для обох сторін. Це неправда, коли говорю, що ми їдемо туди вчитися. Ми їдемо туди, аби вчитися і передавати досвід. Тому рятувальники були там. Дуже чудово, в них була надзвичайно крута програма, я знайомився з нею. Це була і зустріч на високому рівні в міській раді безпосередньо, і робота безпосередньо з рятувальниками. Ну і вони передали сюди, привезли допомогу для лікарні. Німці завжди люблять, скажімо, не відпустити з порожніми руками, тому що вони розуміють, що, знову ж таки, це не про обсяг допомоги, це не про кількість допомоги, і це навіть не про грошовий еквівалент допомоги. Це те, про що я говорив на початку нашої програми, що ми відчуваємо, що німці зараз є локомотивом допомоги і підтримки України, тому рятувальники привезли шприцеві насоси, дефібрилятори, які ми вже розподілили по медичних закладах. І це надзвичайно приємно, такі жести дружньої підтримки.
Знаєте, зараз в Європі, можливо, це російські, власне, такі ПСО і так далі, про те, що Європа встомилася від українського питання, про те, що не настільки вже ведеться допомога, от буквально і заяви Орбана про те, що це було помилкою підтримувати Україну. Ви відчули, власне, під час даної конференції оці всі віяння чи ні?
Я відчув, що інтерес до України дійсно стає меншим. І це природньо після майже 2 років війни. Давайте будемо відвертими, на жаль, і в Україні в частини наших громадян, поки що, слава Богу, невеликої частини, іноді думки не про війну, а іноді, що десь там війна, а тут її немає. Тому це природній процес. Люди, які знаходяться за тисячі кілометрів від України, для яких повідомлення в новинах, а я моніторив так само німецьке телебачення, Щодня є повідомлення про Україну, але це вже суха статистика, скільки дронів відправлено, скільки дронів збито, відбулася атака, продовжується наступ. Все, тобто люди звикають, європейці звикають, тим більше у них звичайне життя, вони не відчувають війни, їхні дітки не спускаються в укриття під час повітряної тривоги, навіть в тилу, і вони не чують повідомлень про прощання з героями, і їхня стрічка новин не переповнена тривожними такими новинами. Тому це, на жаль, природньо, але наша задача, в тому числі і представників місцевого самоврядування, на рівні навіть співпраці міст, постійно про це нагадувати. Тому такі міжнародні поїздки є дуже важливі не лише в контексті розвитку таких відносин для отримання гуманітарної допомоги, для обміну досвідом, а й ще один привід нагадати нашим друзям і партнерам, що не забувайте, що в нас іде страшна війна. Не забувайте про те, що українці гинуть. І вони гинуть не лише за свою сім'ю і родину, вони гинуть за європейські цінності, це свобода, демократія, власна земля. І коли ти починаєш їм про це говорити, і коли починаєш говорити, що Путін же ж не зупиниться на Україні, якщо сьогодні Україна програє, а ми знаємо, що за Україну йде НАТО, то усім країнам, абсолютно всім, вже тоді це не обійдеться допомога лише гуманітарною або військовою допомогою. Сьогодні ці країни, насправді мають щастя, що вони можуть Україні допомагати фінансами і зброєю. Тому що якщо Путін переміг би, звичайно, ми цього не допустили Україну, то тоді би потрібно було вже лише і навіть і людьми виходити і захищати рубежі НАТО. Тому є розуміння, і, скажімо, коли ми про це спілкуємося, німці дуже позитивно і надалі відкликаються про Україну, про підтримку. А після того, коли ми спілкуємося, це далі йде в маси, далі йде до керівництва, тому що, не забуваємо, це політика, так? І якщо звичайні німці не будуть підтримувати, то, звичайно, і політики теж не будуть підтримувати, тому що політики завжди прислухаються до настроїв людей. Тому дуже важливо, я закликаю кожного українця, маєте родичів в Німеччині, спілкуйтеся з ними, просіть їх, виходьте далі на мітинги, маєте друзів в Сполучених Штатах, в Канаді, будь-де, та навіть в тих країнах, які не зовсім підтримують Україну, що більше навіть важливо, виходьте, продовжуйте говорити, продовжуйте спілкуватися, ведіть відповідно свої соцмережі, аби люди дійсно не забували про насправді жахливу війну за наше існування.
Ну, от щодо планів Російської Федерації, так от читали, нещодавно з'явилася інформація про плани Кремля на 10-15 років взагалі там відновити російську руську імперію, як вони про це говорять, там і країни Балтії, як ви вже зазначили, країни НАТО, також у тому списку, який вони хочуть захопити. Щодо, повертаючись до конференції, з ким спілкувалися, хто ще з українських представників муніципалітетів був там і як взагалі піднімали питання і, можливо, чого очікувати, можливо, ще якісь будуть міста-побратими у Хмельницькому, якісь нововведення будуть у Хмельницькому, яким досвідом також ділилися ще більш детальніше.
Хмельницький надзвичайно активний на міжнародній арені. Маємо багато друзів, ба більше, маємо кілька побратимів вже після початку війни. Це і британське місто Шеффілд, зараз німецькі міста. Зараз я не буду відкривати, скажімо, таких завісу, але ми працюємо над ще одним унікальним проектом. Думаю, деталі ми зможемо найближчим часом повідомити. Це теж про підтримку, це теж про друзів і це теж про міжнародну саме безпосередньо допомогу і підтримку. На конференції було багато міських голів українських міст, і Львова, і Дніпра, і Києва, і інших дрібних, великих міст. Я мав зустрічі безпосередньо з міністеркою економіки, економічного розвитку Німеччини. Вдалося поспілкуватися, звичайно, коротко, але і з президентом Штайнмаєром. Ми якраз обговорили дуже коротко з послом Макеєвим і Штайнмаєром нашу співпрацю з Штутгартом, Дрезденом. І це, до речі, така річ, як співпраця, вона дуже була потужно підтримана самим Штайнмаєром, безпосередньо українських і німецьких міст. Тому, знову ж таки, таке спілкування дає змогу скоординуватися десь на міжнародному рівні, дати додаткові імпульси німцям цього разу для підтримки. Ну, а далі те, що я говорив, повторюся, але тут потрібно працювати постійно. Але навіть більше. Чим далі йде час від початку війни, чим більше люди починають забувати, тим більше треба працювати на міжнародній арені. Тому що, я хочу ще раз повторитися, люди знаходяться за тисячі кілометрів від нас. Вони не відчувають, не чують сирен, про які ви щойно говорили. Вони зовсім в іншій реальності, на жаль, живуть. Тому нагадувати потрібно, потрібно про це говорити, а відповідно далі і після таких нагадувань будуть формуватися в суспільстві відповідні настрої, які будуть штовхати політики до відповідних рішень підтримки України і зброєю, і фінансами.
Можливо, самі німці, питання Польщі, оце що зараз відбувається на польсько-українському кордоні, чи чули щось там, можливо, знаєте про якісь заходи, які будуть вжиті, і як, власне, ви добиралися до Німеччини?
Насправді це досить складна ситуація. Там на конференції цього не обговорювалося, там, власне, обговорювалося лише Така україно-німецька співпраця на багатьох рівнях. До речі, були і представники Євросоюзу, Європейської комісії, які говорили про співпрацю. Мені вдалося переговорити з багатьма донорськими організаціями, з якими ми і далі будемо працювати стосовно і грантових проєктів. Стосовно польсько-українського кордону, я тільки можу сказати, що в тому числі і хмельницький бізнес сьогодні достатньо вагомо страждає від цієї ситуації. Ми знаємо позицію безпосередньо Європейської комісії, яка заявила, що якщо Польща найближчим часом не візьме цю ситуацію під контроль, до Польщі будуть вжиті заходи. Насправді Україна тут займає абсолютно правильну позицію, є законодавча норма, є повністю погоджена позиція з Європейською комісією, Європейським Союзом. На жаль, частина організацій польських перевізників зайняла таку позицію і, на жаль, знову ж таки, поки що польська влада не може знайти підходу до них. Ну, дуже сподіваємося, що ця ситуація вирішиться, тому що, давайте будемо відвертими, вона є негативною для обох сторін. Сьогодні ми чуємо сигнали, що в Україні через цей такий бойкот, своєрідний кордонний, вже починає бути проблема з паливом. Ми розуміємо, що бізнес іде в збитки, тому що прості однієї фури, а їх вже тисячі на кордоні, це теж величезні збитки для не лише перевізників, а для навіть і постачальників товару. А найгірше в тому всьому, що це призводить до затримання вантажів гуманітарних. І попри те, що польська сторона говорить, що ми пропускаємо, навіть заступник міністра і представники асоціації говорять, що не всі гуманітарні вантажі пропускаються. Тому ситуація дуже складна, і ми в тому числі дуже сподіваємося, що вона на рівні уряду, тому що ця ситуація вирівнюється лише на рівні урядів країн, якнайшвидше стабілізується, тому що бізнес, ну, відповідно, і прості українці від цього насправді несуть збитки.
Ми вам дякуємо за те, що доєдналися до нашого етеру. Отож, Микола Ваврищук, заступник Хмельницького міського голови. Говорили про те, про нещодавну, власне, зустріч у німецько-українській конференції, так, муніципальних партнерств. Тож, як піднімалось питання України, чого очікувати, власне,